Добрий день, студія. У нас сьогодні дубль два суперконь. Закинуло нас на озеро десь, десь в ущелье, мамки Стіфлера. То нічого страшного. Закинуло в абсолютну нубку проти восьми левелів. У мене в команді, як ви бачите, жовто-оранжева збірна. Там зелені, є навіть один бірюзовий. Але в нас імбовий, імбовий для цього танку. Одна з найімбовіших, напевно, карт а для суперконя. Їдемо ми, як не тяжко здогадатися, в саме ущелье. Серед супротивників очікуємо тут побачити тяжиків з КВНами, Тайпа шістдесят восьмого, Фазу, Йоха, може ПТХ, яка приїде. Але побачимо. До речі, від суперконя тряска не перестала, він все так же дирявий, все так же картонний. Одним словом, імба. Тут ми підкатуємо до ось цієї позиції імбовенької. Молю Бога, щоб Проджета туди не поїхала, бо якщо вона туди поїде, вона просто буде мені там мішати. Тут Йох у нас викатується, кидаємо йому ВЛД. Перша тичка є. Тут фаза щось копитами до гори бикує. Намагаюсь склонити пушку, дати їй в лючок. Запізніла реакція, дітей поки не буде. Ну нічого страшного. У нас є шанс реабілітуватися. Ламаємо йому ногу, він з бинтами, хилиться живе. Даю йому ще втичку в ВЛД. Чіпстик. Ну, взагалі для суперконя фаза не є особливо броньованим танком. Тут хотів в борт Йоху закинути, він довернув вчасно. Нічого страшного, тут вицілюю, наче тайп видно, там, а наче йох видно, тут і фаза підставляється, кинув тичку, уходжу в сейви. Фази явно вже ерекція на мій танчик, в нього якась образа, напевно. Тут хочу рикошетом, щоб йому отлетіло ВЛД, але його пробив і в башню, прокнуло пробиття. Тут йох, вицілюю командирку, отримуй, собака сутула. Ну і все, тут танчиків особливо немає, кидаю йоху в борт. Напевно, напевно, в нього критується БК, тому що він не стріляє ще досі. Добираю. Shift плюс V, волосики назад, вриваємося. Тут вижидаю, щоб дати тайпу з катком, але в каток взагалі, я так зрозумів, не влучається. Тут гатим йому туза, фарбимо, гачімен, все як має бути. І добираємо його. Тут я розумію, що їх вся тіма у нас в місті справа.
Тут один тільки борщик, заряджаю фугасики. Тут засвічується ФКш на Су сто тридцять П М. Розлилося пиво, в чувака пішов за серветками. Але нічого, буває. Дякую за халявну тисячу дамага. Easy. Ще один фугасик. Ловлю в борт від п'ятдесят четвірки, то не страшно, у нас дві тисячі хп. Викачую на борщ, борща, хочу йому засандалить фугасом. І кидаю альфу йому чотириста десять. От раді цього треба було возити фугаси, ага. Тут я в голові держу, що він стріляв фугасами, по мені, я думав, у нього Д Ц П ган, я доворачував борт як саме під фугас, щоб він не пробив мене. Розумію, що вони затискаються, п'ятдесят четвірка сцикло, піджав хвоста, тікає до своїх, скиглить, що його тут б'ють, його тут б'ють, його тут душать. Я на характері. Shift, V, поїхали з прискоренням. Відсвічується, що в них наче одинадцять тисяч хп, але у мене просто ці танки були за отмальовкою, тому тут хп гораздо менше. Виставляюсь посвітить п'ятдесят четвірку, кидаю В Л Д з критом бака, совочки. Ух, кайф. Там п'ятдесят шоста шкода, що то сейвиться за домами, хилиться, живе. Не підставляється. Ну, коротше, з нею все ясно. Тоже сцикло, як п'ятдесят четвірка. Виставляється тут ОМОН, кидаю йому В Л Д, тому що воно було нахилене. Я не знаю, чи був я в інвізі, чи був в перманенті, але він кинув, не пробив. Залітає трохи асісту, шкоду добираємо. Взагалі easy бой. Нубка. п'ятдесят четвірочка виставляє бортом, щоб не пробивали В Л Д, все правильно. Лайк цьому хлопцю. Тут, думаю, може бабаха бекане, там є якийсь піксель, але не до того, тут он в туза надо ще п'ятдесят четвірку вгатить. Загалом можна сказати, що п'ятдесят четвірка як наче в барбершоп сходив. Туз відгачений, ХП немає, кайф. Викатую на пофіг на ОМОНа, кидаю йому каток. Він е, ремку використовує, союзники добирають. Кидаю через каток в рогу, але знову летить десь вище чи в В Л Д. Вона як кріса дає дві тички, хілиться, живе. Я на плюс моралі, на вривах. І добираю її. Проходить альфа. Ось такий бій, easy взагалі. п'ять хвилин бою, дев'ять тисяч дамагу практично, вісім вісімсот, якщо бути точним. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.